Мені зараз дуже цікава одна річ. Я дуже люблю це робити в іграх, тому що Far Cry, оця частина дуже багато таких приколів наробила. Коли отак то дивишся, нікого нема. А потім такий опа, і хтось є. Ага, і що?
Він мене б'є, він мене дусе.
А звідки ми з'явились? <laughs> Да. Ага, дякую. Дякую, скажи, будь ласка. О, що <laughs> це було? <laughs> Він встав і сів. Ну добре, окей. Crazy Cock. Crazy Cock. Crazy Cock. Crazy Cock Bar. Hi. Що робиш?
Я працюю зараз.
Ага, я поняв. Ти зайнятий дуже важливою роботою. Ой, зробимо вид, що в мене там мільйони, тому давай 15.
Raising.
Ой. В мене там triple double full house. Не поняв. А що в тебе там може бути? Я не можу більше поставити, тому що в мене не дуже виграшні карти. Дві пари. У нього може бути по вищій карті. Він мене може виграти. Якщо він підніме. А, він не підняв. Що у нього? Ха-ха! Сюди. Що? Що це? Де гроші? Де гроші? У мене. Ха-ха. Що таке? А де, а де? А що? Добре. Не свисти, грошей не буде. В тебе їх і так майже нема. Як він там? Я за нього переживав. Від нього нічого не було.
He's fine.
Від нього не чути нічого було. Не було нічого чути від нього. Він нормально. Який лось? Лос? Лос Сентос? <laughs> Чи you lost your money? Що? О, дивіться прикол, до речі. <laughs> Зараз. Дивіться прикол.
Що за чортовщина?
What the... <laughs> Я прям до них туди прилечу і сяду на цей. На дім якийсь. Звідки ти. Ти не повинен мене так бачити. Це не так працює. А, мене ще й в повітрі вбили. Що, ти знайти можеш? Ага. Ага. Ага, ага.
I got this.
Добре, добре, добре.
Ну і котися. Ну там трішки. Ну і котися. Отак він повинен казати. <laughs> Розмовляти. Чому? Окей, я нічого не робив. Чому ви. Це що, прикол чи що? <laughs> Так, а ви на мене нападаєте чи ні? Ні? Добре. Та.
Пахне гівном.
Що це? Що я такого зробив? Я усього лише сфоткав красивий пейзаж. Що ви хочете?
I am under the water. Please help me.
О, що? Що це таке? <laughs> Як я Але Сем скаже, що головне це блеф. Так, Сем? Там людина просто взялась не звідки. О, <laughs> знову покер! <laughs> Дві пари, дві пари. О, в мене дві пари. Але все одно я програю. Я програю. 10 валет, в мене типу дві пари. А в нього. А, в нього теж дві пари. До речі, я виграв. Прошу пробачення, мені здається, я виграв. Сем, вибач, мені здається, я виграв. А, ні, у нас нічия була. Що? Ха, вона. Їй пофіг. Слухай, блін. Ти добра собачка, блін, можна я тебе поглажу? Блін, яка красива собачка. Ти не можеш перемогти. Усі карти в мене, а в мене ніж. Встановлений
Це казна що, скажіть?
якраз цей українізатор. Що? Що мене б'є? Що мене б'є? Їдь, будь ласка. Мене щось б'є. Мене щось б'є. Мене вбиває щось.
За що мені все це?
Так, нам вниз? Можу я отак спуститися? Цього ніхто не бачив, будь ласка.
Sorry.
Треба просто обережніше спуститися. Я знаю, що тут можна спуститися. 100%. Отак просто. Оп. Оп. Та ти погля... Взагалі, навіть не царапини нема.
Ми застрягли. Ну, царапин-то нема. Ось так. Ось так зараз заїжджаємо. Оп. Добрий день. Я прийшов вам тут трішечки підсказати, як правильно треба себе. Ай-яй-яй.
Кіна не буде.
Да, та давай, я зараз отак от вас просто. Тільки один раз і все. Ну, в нього трійка може бути. Ну, не знаю, давай я 10 поставлю.
I'll raise.
I'm gonna call.
Давай, давай, хто? Сюди! Ти кого? Кого ти намагаєшся обманути?
Thank you, Lady Luck.
Підняв він на початку свої 55. До побачення, боже, з ким ти граєш? Піди попий водичі, будь ласка, тіп. Ну добре, так, давай піднімемо. Мені здається, я можу її зблефувати. Давай я підніму на 30 одразу.
Gonna raise.
I'm sitting this one out.
I call.
Ні, не call, не треба, будь ласка. <laughs> Так, ну коротше, його треба вивести. Давай я 50 поставлю, нібито в мене щось є.
I'll raise.
Не, будь ласка.
I'm calling.
Ні. О, в мене пара є. В мене є пара. Коротше, ва-банк.
Raise.
Fold.
<laughs> Сюди. До побачення. 9, 3.
You've got nothing. All in.
Oh, fuck.
Що? All in?
I'll call.
All in.
I'm out.
Каже all in, коли в нього нічого нема. А, блін. А, ну. Ой, блін. Він може виграти. А, в нього тройка. Добре, ти собі повернув гроші.
Come to daddy.
Ну, в мене вища. Ну, у нього просто теж може бути вища.
Call.
Давай, добре. Да тіп ти задовбав, ти можеш, будь ласка, цього не робити? Ну все, я програв. Якщо мені дві хресті не випаде. До побачення. Я просто пролітаю. В мене вища карта, в мене нічого нема. Ху-ху-ху. Зачекай. Так, получається, валет, дама, король, туз. Ага. Тобто мені потрібно десяточку і буде топ. Мені потрібно десяточку.
Raise.
Да ладно, я ризикну, я поставлю 30.
I'll raise.
Тридцятку.
I'm out.
Виходиш? Ну і виходь. 80? Давай. Дев'ятка. Ти що, смієшся наді мною, чи що? Давай, ва-банк.
Let's play.
Going
Без різниці. Якщо виграю, то.
All in.
Ой, якщо програю, то піду.
Let's see what you got.
Якщо десятка випадає, то я виграю. Будь ласка, будь ласка, десятка. Сюди. До побачення.
I needed that.
Піди, будь ласка, помий вікна. І водички теж попий, тому що гідрація води, не забувай. Ти сьогодні будеш ходити, будь ласка.
I'll raise you. I'm out.
У тебе найбільше цих.
Call.
А, ні, в мене найбільше. Хе-хе-хе. В мене карти взагалі не карти. Піднімаєш? Мені здається, у нього нічого нема. Що ризикнути? В мене, якщо що, в мене вища карта є. Причому найвища. Добре, добре, я відповім. В мене дофіга ще грошей, тому. Так, ні, піднімати я не буду.
I'm gonna check.
All in. Let's see what you got.
О, all in. Ну, якщо чесно, зараз мені вже не здається, що в нього нічого нема.
I'm gonna call.
Добре, давай, call, коротше, відповім. Гівно. 3, 4, 3, 4, 5.
Hey.
6. Так, коротше, я йому не довіряю.
Calling.
Мені здається, там не може щось бути. Може straight бути! Я молодець. Дякую. Дякую, просрав всі гроші. <laughs> Ой, straight, трійка. Боже. Він виграв. В нього вища карта. Все, до побачення. Дякую за гру. Все, скасувати. До побачення. З вами було не дуже цікаво грати. Хотів забратися кудись подалі, щоб був красивий вид. Ну, можемо ось так закінчити. Теж, в принципі, вид непоганий. <laughs> Всім на добраніч, всім здоров'я, всім отак. Пока-пока-пока-пока-пока. Всім пока.